Якби ви знали, в яких ми ужасних умовах живемо.
Надо тут все валять цю хату.
Вона виглядає великою, але враховуючи, що тут прибудова.
Там стіни, там стіни добре, ну а тут все осіло.
Це жителі села Архангельське на Херсонщині, яке З С У деокупували у жовтні дві тисячі двадцять другого. Після звільнення сюди повернулися люди. Проте більшість споруд зруйнована, зокрема житлові будинки. Все потрібно відбудовувати.
Перший ми вже розпочали, які ми взяли на себе зобов'язання. Відсутність документів на право власності будинків і також земельних ділянок. Ми стикнулися з цим питанням при проєктуванні, проведенні проєктних робіт на відновлення будинків чи, скажімо, двісті десять зараз будинків, це практично п'ятдесят відсотків, п'ятдесят, та п'ятдесят відсотків без документів взагалі.
Цей населений пункт під патронатом Тернопільщини. Інші двадцять п'ять сіл Херсонщини відбудовуватимуть чотирнадцять регіонів України. Все це у рамках президентського проєкту «Пліч-о-пліч». Дніпропетровщина взяла під своє крило Старосілля, Бобровий Кут і Ольгине. Останнє зруйноване до цеглини. Не вціліла жодна будівля. У людей немає домівок, а отже, куди повертатися. До окупації тут проживало чотириста п'ятдесят осіб, зараз лише вісім.
Відремонтувати побиті фасади, змінити дахи та вікна, подекуди встановимо нові огорожі. Профільні фахівці О В А навідались до Херсонщини, поспілкувались з владою на місцях та мешканцями. Спільно ми визначили пріоритети у відновленні. Будівельники зробили заміри та прорахували вартість відбудови.
Хмельниччина відновлюватиме Високопілля, населення якого до моменту окупації складало чотири тисячі осіб. Селище зруйноване на вісімдесят відсотків. Це майже двісті шістдесят лише житлових будинків.
Наразі Високопільською селищною територіальною громадою за нами визначено двісті п'ятдесят сім домоволодінь. Це двадцять вісім багатоквартирних будинків.
Коштів на заплановане потрібно чимало. Щоб відбудувати Високопілля, за попередніми підрахунками, потрібно сто двадцять мільйонів гривень. Гроші виділятимуть з бюджету області, громад і держказни. Юлія Васильєва, Олексій Нікітін. Новини, тридцять третій канал.